Дуже багато зараз розмов про саміт у Швейцарії і, власне, лунають такі неоднозначні заяви про те, хто там буде, хто зі світових лідерів буде там присутній. Сьогодні президент України Володимир Зеленський заявив, що Путін аплодуватиме, якщо Байден не приїде до Швейцарії. На вашу думку, чи стане це серйозною проблемою, якщо все ж президент Сполучених Штатів не прибуде?
Ну, бачите, Марино, давайте будемо на це, так би мовити, спокійно дивитися і розглянемо, ну, так би мовити, два ключових аспекти майбутнього саміту. Якщо говорити по суті, то ми повинні бачити, мені здається, два головних підсумки цього саміту. Перший – політичний. <clears throat> Ну, давайте собі поставимо запитання. Якщо на запрошення України на цей саміт приїде там 80, 90 там, чи 100 країн, це успіх чи ні? Ну, я вважаю, що це величезний успіх. Тому що це означає, що на нашу ініціативу, ну, відгукнулися всі адекватні країни світу. Чи це політичний провал для Росії? Ну, очевидно. Тому що сьогодні Путін намагається робити все можливе і неможливе, щоб бодай хоч якось примітивно, неоковирно завадити цій події. Ну, ви ж чуєте, якісь там псевдо-паралельні платформи, якісь там китайсько-бразильські плани. Ну, одним словом, якась тотальна маячня лише для того, щоб якось, ну, хоча б спробувати завадити проведенню цього саміту. Ну, не вийде, ну, не складеться у нього, тому що програв Путін на всі 150%. Це все очевидно. Отже, якщо ми говоримо про політичне значення цього, ще навіть форум, який не відбувся, це вже наша політична перемога, це вже очевидні речі. Є, правда, інша сторона справи, практична. Тут справа дещо гірша, тому що з тих 10 позицій, які були запропоновані президентом Зеленським, на порядок денний фактично виносяться лише кілька з них, при тому, ну, не я би так сказав, принциповіше. Принципово це підтвердження територіальної цілісності, суверенітету, незалежності і так далі, і так далі. <clears throat> Їх ми, я так розумію, що в прямій постановці не почуємо. Хоча час, який ще залишився, може внести певні корективи.
Те, що стосується практичних кроків, ну дай Боже, щоб навіть по цих трьох там йдеться про обміни, про ядерну безпеку і так далі, щоб ми по них просунулися вперед. І це вже буде позитивом. Плюс політичний позитив. Отже, як там не крути, але все одно це буде успіхом України. Тепер до вашого питання про те, хто представлятиме ті чи інші країни. Так, безумовно, завданням країни, яка таке організовує, це залучити всіх на максимально високому рівні. Ну, так відбувається завжди, і це свідчить про, ну, підтримку справді на найвищому рівні, це не треба пояснювати. Але якщо з якихось певних причин той чи інший глава держави не може взяти участь в цій конференції, зовсім не означає, що його країна не підтримує саму ідею конференції. Ну, а якщо, не доведи Господи, там президент Ікс захворіє, ну от просто у нього підніметься температура до 40 градусів, і він не зможе сісти в літак і прилетіти. Чи це означатиме, що ця країна сказала Україні: ні, ми вас не підтримуємо? Да ніяким чином. Ну, є інші обставини, які в даний конкретний момент можуть тому чи іншому керівнику держави, ну, не мати можливості прибути. Ну, це зовсім не означає, що країна не говорить так ініціативі нашої держави. Тому давайте не будемо з цього робити сенсацію. <clears throat> Хоча я вам скажу чесно, ну, я би був би відносно Байдена трошки м'якшим. Все ж таки, тут я би не ставив питання саме таким чином, бо це трошки змахує на ультиматум. Ну, нам, мені здається, не варто зараз вже в цій конкретній ситуації загострювати її от таким чином.
Лунає повітряна тривога у цілій Україні. Військові повідомляють про зліт ворожого міга. Ми працюємо з укриття, а вас просимо берегти себе і також не ігнорувати небезпеку. І йдемо далі у розмові нашій про візит Путіна у Білорусь. Хотіла б я кілька слів. Знову
Ну, знаєте, Марк, вибачте, я вас на секундочку переб'ю. Але от те, що зараз оголошена черговий раз тривога, до якої ми вже звикли, ще раз говорить про іншу річ, яка, мені здається, є так само надзвичайно важливою. І зараз дискусія йде на цю тему повсюдно.
Про те, щоб зробити так, щоб МіГ-21 чи будь-які інші МіГи, чи Су, чи ракети і так далі не стартували в бік України. Тобто дозволити українським збройним силам бити по військових об'єктах на території країни-агресора. Я дуже сподіваюся, що найближчими днями все ж таки до керівництва і Сполучених Штатів Америки, і Німеччини, і Італії, і багатьох інших країн, які поки що, вибачте на слові, трусяться від страху, що ж відбудеться в Росії, якщо по них полетять американські чи інші західні ракети. Так от, що нарешті від цього трусіння керівники цих держав відійдуть і нарешті дадуть нам можливість нормально ставити агресора на місце. Бо інакше ця війна буде продовжуватися безкінечно, інакше Путін буде бачити в цьому лише запрошення для того, щоб робити оті жахливі злочини, які недавно ми спостерігали, скажімо, в Харкові.
Ну, от саме сьогодні, 28 травня, міністри оборони Євросоюзу обговорюють, чи дозволити Україні завдавати ударів по цілях у глибині Росії за допомогою західної зброї. І про це повідомляє видання Bloomberg. Противники цієї ідеї говорять про необхідність уникати ескалації. От вони справді бояться загострення, чи це якісь інші причини? Можливо, хочуть якісь контракти зберегти, так би мовити, з Росією?
Вони мальво бояться власної тіні. Це не про контракти, це не про газ там, чи нікель, чи алюміній. Це про власну тінь, якої вони бояться більше, ніж собі можна уявити. Це люди, яким насправді не повинно бути місця в високій політиці, бо це люди, які не вміють приймати складних, важких, але необхідних рішень. Таким людям не треба було йти в політику, щоб потім показувати свою безпорадність, свою абсолютну неадекватність, тому що політичний лідер – це та людина, яка змушена дивитися трошечки далі від власного носа і розуміти, що стоїть на карті. На превеликий жаль, деякі політики, які сьогодні керують багатьма західними країнами, от якраз далі свого власного носа бачити не хочуть і не розуміють. Тому тут не про контракти, не про якісь там майбутні контракти з якоюсь там новою Росією. Ні, це про сьогоднішніх політиків, які просто бояться, які є циніками, які не розуміють, що насправді, обмежуючи Україну в використанні зброї, вони насправді порушують статут ООН. Бо там чітко і ясно написано, що кожна країна, яка зазнала агресії, має право на самооборону. А самооборона – це не лише тільки територія власної країни, це також і територія країни-агресора, щоб унеможливити, щоб агресор продовжував свою політику збройного нападу, знищення і таке інше, і таке інше. Тобто, насправді, це політична імпотенція, це небажання цих лідерів брати на себе відповідальність і те, що насправді мало б вирізняти їх справді як лідерів. Це не лідери, це просто політичні пристосуванці, які, на превеликий жаль, не можуть пояснити ні собі, ні своїм народам, для чого вони прийшли в цю владу.
Ну, а може, все-таки бояться оцих погроз Росії щодо застосування ядерної зброї, не хотіли би, щоб війна вийшла за межі України і якимось чином, от, власне, фізично торкнулася інші країни?
А чим Росія може відповісти країнам НАТО? Ну давайте ж, ми ж всі дорослі і серйозні люди, ми ж розуміємо, про що ми говоримо. Можна скільки завгодно лякати, але якщо в тебе нема чим відповісти, то сиди тихенько і, як кажуть, дихай носиком. Що може зробити Росія проти НАТО? Ну, Росія нападає на НАТО. Ну, це ж очевидно, що буде такий удар у відповідь, який не залишить від Росії нічого. Хіба Путін настільки, настільки божевільний, що він хоче поставити крапку в своїй фізичній біографії? А для чого йому тоді палаци, Кабаєви і вся інша радість земного буття, якщо він хоче це все знищити? Ну, давайте ж будемо так само тверезими в своїх оцінках. Тому це просто банальний блеф, банальний шантаж. Але, повторюю ще раз, на превеликий жаль, через страх оцих от всіх псевдополітиків на Заході, Путін має психологічну перевагу. Він справді їх ну, фактично гіпнотизує, як той самий ну, удав кролика. І вони себе, маючи колосальні потужності і економічні, і військові, будь-які інші, вони стоять і перед цим удавом трусяться. Це ганебно, це справді це те, що повинно бути потім з часом, мабуть, просто висміяно, як те, що ніколи більше не повинно мати місце. Бо інакше демократія провалиться.
Питання, яке я вже починала, але почалась тривога. Про візит Путіна до Білорусі знову з'являються чутки, що можливий наступ. От, власне, після цього візиту Путіна до Білорусі з'явились чутки про можливий наступ військ окупаційних зі сторони Білорусі. Наші військові кажуть, що це ворожа ІПСО. Як ви гадаєте, чи переконував Путін Лукашенка відкрити новий фронт? І от чому станом на зараз ніби зрозуміло, що цього не станеться?
Ну, давайте знову поміркуємо вголос. От я Лукашенко, так? І я поки що балансую і не маю для себе, ну, якихось очевидних проблем. Я не вв'язався в війну. Мене хоч і примушують, але я все ж таки продовжую залишатися десь в такій якійсь напів нейтральній позиції. Так, я допомагаю Росії, так, я передаю їй все, що вона хоче, так, я даю їй свою територію для того, щоб вона розміщувала там ядерну зброю, я даю свої полігони, щоб там вчилися ці бандити. Так, це я все роблю. Але це не пряма допомога. Це, вірніше, це така собі, ну, не пряма підтримка, але це не безпосередня участь у бойових діях. Що станеться, якщо з території Білорусі посунуть якісь війська? Ну, давайте спочатку розберемося, які війська. Ну, за оцінками наших спеціалістів, я повторюю ще раз, я не є військовим експертом, я дипломат, але військові спеціалісти, які знаються на тому, що вони говорять, вони стверджують, що там немає того кулака, який може реально завдати якоїсь шкоди Україні, тим більше беручи до уваги, що, слава тобі, Господи, начебто північний кордон наш замінований і забезпечений так, що туди ніхто лізти з розумних людей собі не дозволить. І от раптом все ж таки Путін тисне, і я іду на якусь провокацію, ну тому що наспом це буде назвати важко. Що я отримую у відповідь? Я отримую у відповідь зграю українських добрих дронів, які раптом накривають всі мої нафтопереробні заводи. А ви знаєте, що ну, якщо вони зараз літають на 1500 кілометрів, 1800 кілометрів, то вже якось там 200-300 кілометрів, то я думаю, що долетять, правда? І вже ж були випадки, коли українські дрони пошкодили оцю літаючу тарілку, яка потім була перекинута далі, але потім все одно знищена. Отже, що я від цього виграю? Я створюю для себе проблеми. Тому що в один момент я стою стороною війни і я отримую те, що мені буде дуже-дуже болючим. То я, як керівник навіть такої умовної, як станом на зараз держави, як Білорусь, буду робити все від мене залежне, буду говорити, що я тобі дам весь дизель, дам весь бензин, дам все, що ти хочеш, тільки не чіпай мене, щоб з моєї території на Україну більше нічого не літало і не сунуло. Оце, я думаю, та позиція, яку сьогодні займає Лукашенко, і він буде до останньої секунди, до останнього моменту противитися тому, щоб Путін таки змусив його відкрити оцей, як дехто каже, другий фронт. По-перше, нема чим, по-друге, це загроза для самого Лукашенка. Тому я не думаю, що він настільки божевільний, щоб іти на такі авантюри.
А от як ви можете пояснити отакі масштабні візити російської влади спершу до Китаю, а потім до Білорусі? Кажучи масштабні, я маю на увазі, що Путін не їздить сам туди, а возив з собою десятки урядовців і чиновників. Для чого?
Ви знаєте, мені таке саме питання сьогодні поставив один ваш колега. Ну, я йому сказав, що, розумієте, коли нема куди їздити, то ти мусиш ну, брати з собою побільше ну, такої делегації, я назвав це колгоспом, для того, щоб створювати картинку. Ну от полетіли колгоспом оцим російським до Китаю. І що там цей колгосп наколядував? А наколядував він те, що тепер Росія буде продавати в Китай топінамбури. Знаєте, такий гарний продукт, от вони будуть це робити. А от по тих ключових темах, які треба було вирішити, а саме про перекази через банківську систему, китайці сказали, що, дорогі друзі, якось не складається. От і весь вам великий десант, який прилетів в Пекін.
От зараз те ж саме треба Путіну демонструвати і тут, що я приїхав і сюди, там з усім своїм урядом, там і всіма іншими, для того, щоб показати, що ми і тут щось можемо зробити. Але зробити нема чого, тому що вже те, що він міг витиснути з Білорусі, він вже витиснув. Білорусі як незалежної держави сьогодні фактично немає. Це вже територія, яку формально опікає оцей вусатий дядько, і який до останнього тримається, щоб не бути втягнутим в безпосередню війну. Так що це, вибачте на слові, панти оцього бункерного, який для того, щоб показати, що він ще щось, має навколо мати велику челядь, велику якусь групу людей, на фоні якої він виглядає як начебто ще щось важливе, яке може про щось говорити, і не більше. Це все для картинки.
Тобто це мало би бути таким якимось, не знаю, залякуванням, можливо, чи така все ж таки показуха?
Ні, це показуха, Мальво, це не залякування. Ну, як він може залякати, там, що в його в делегації там міністр сільського господарства? Що, коровами буде залякувати чи биками? Ну, це ж не серйозно. Це показуха для того, щоб ще раз і ще раз дати картинку в своє внутрішнє інформаційне поле, що ви бачите, я великий, навколо мене там пів країни, пів уряду там, чи щось іще, і ми вирішуємо якісь питання. Ну, нічого він не може вирішити, тому що він заходить в, знаєте, таке глибоке економічне піке. І це, до речі, теж оці всі спроби охопити все відразу свідчить про те, що там в Росії, в російській економіці, і про це говорять адекватні навіть російські економісти, ситуація стає дедалі, дедалі складнішою, якщо не катастрофічнішою. І от зараз намагання відчайдушно якось знайти якісь елементи, ну, бодай якоїсь економічної співпраці, щоб підтримувати оцю дохлу російську економіку на плаву для того, щоб вистачало грошей на ці самі снаряди. А це ж деградація економіки. Якщо економіка буде ним <clears throat> і там цим самим новим міністром оборони переведена на суто військові рейки, то це означатиме, що люди почнуть їсти кору. Ну, це для них не є надто великою трагедією, вони і в лаптях все життя ходили. Так що зараз почнуть робити те ж саме, ну, фігурально, звичайно.
Топінамбур теж.
Топінамбури теж дуже корисна штука.
От ми маємо таку свіжу заяву французького президента Еммануеля Макрона. Він вважає, що Київ має право уражати військові об'єкти на території Росії, звідки здійснюються обстріли України. Нібито удари блокують Німеччина і США. Їх можуть переконати отакі заяви Макрона?
Я дуже, дуже сподіваюся на це, і це дуже позитивна заява. Бачите, це вже країна, так би мовити, першого порядку, при всій повазі до всіх інших країн, але це країна ядерна, це країна, яка має відповідний потенціал, і якщо лідер такої країни чітко і ясно висловлюється, то це теж дуже важливий додатковий аргумент. Ну і якщо б ми подивилися, не знаю, чи могли б зараз ваші редактори вивести на екран для наших телеглядачів от карту, де показано, де знаходяться оці в основному прифронтові, назвемо їх так, аеродроми Росії, де вони, звідки вони піднімають літаки, які обстрілюють кабами українські території, то видно, що після кількох прицільних ударів там залишаться рога і копита від цих аеродромів, від всіх цих баз, від всього того, що використовується для цих агресивних атак. А якщо відігнати цю всю свору на там відстань вже не 70-100, а 200-250 кілометрів, то можна навіть обійтися без додаткових якихось інших систем. Зараз президент Зеленський каже, нам треба 7 систем Петріот для того, щоб захистити хоча б кілька ключових міст. Так чекайте, якщо винищити те, звідки піднімаються ці бандити і обстрілюють, то, можливо, нам навіть їх треба буде менше. Тут з цим, до речі, дуже пов'язана інша тема, Мальво, це питання про закриття українського неба. І зараз знову повернулися до цієї теми, хоча, правда, вибачте за формулу в обрізаному варіанті, тому що колись ми ще на початку цієї повномасштабної фази війни говорили про те, що Захід має закрити над нами українське небо. Зараз йдеться про те, що хоча б ті країни, з якими ми межуємо на Заході, тобто, скажімо, поляки, словаки, румуни, <clears throat> допомогли нам закрити хоча б частину України, хоча б західну частину України від російських обстрілів, тому що в кінцевому рахунку це буде необхідно для того, щоб убезпечити ту техніку, яка буде до нас поступати найближчим часом. А це ж теж політичне рішення. І це теж те ж саме, коли наші західні партнери бояться Але ж подивіться, навіть якщо вже так сильно боятися, треба просто включати логіку. Якщо йдеться про просто шматок заліза у вигляді ракети, на якому немає російського хорошого русского льотчика, а є просто там якась кількість тринітротолуола, тобто вибухівки, яка знищує українські міста. То що за проблема збивати навіть західною технікою оці шматки заліза? Вони не вбиватимуть російських льотчиків, на превеликий жаль, але вони захищатимуть українську землю, українських громадян, в кінцевому рахунку всіх нас. В чому тут проблема? Проблема та ж сама. Проблема в тому, що люди бояться брати на себе відповідальність, бояться і не хочуть пояснювати самим собі, а потім своїм громадянам, що це насправді захист і це право країни звертатися за допомогою. І ця допомога може бути різною. І ту червону лінію, яку вони самі собі малюють, треба просто переступити або взагалі не малювати. Допомога буває різною. Якщо ви не хочете воювати безпосередньо, ніхто ж вас не запрошує на цю війну. Але робіть те, що ви можете робити, не маючи безпосереднього контакту з агресором. Та й все. Повторюю ще раз, снаряд чи ракета – це не російський Ванька, який сів на цю ракету і летить на ній. Це просто шматок заліза. Його можна нормально збивати.
А от такі двосторонні безпекові угоди, про які говорить Володимир Зеленський, він переконаний, що вони, ті угоди, які підписані з державами-партнерами, будуть виконуватись попри те, що не передбачають юридично зобов'язувальних механізмів, і впродовж 2 днів такі угоди вже підписали з Іспанією, Бельгією і Португалією. На вашу думку, чи це ефективний механізм?
Мальва, тут знову два аспекти. Перший практичний, тобто ось те, що стосується допомоги, це дуже важливі угоди і дуже добре, що вони укладаються. Це означає, що ми маємо бодай впевненість в тому, що ми не залишимося сам на сам з цим російським звіром. І чим більше буде таких угод з нашими партнерами, тим легше буде нам планувати свої дії, тим легше нам буде розраховувати свої сили, розуміти, що ми можемо отримати і коли. Другий аспект, власне, безпековий, гарантійний. Отут не треба себе обманювати. Ми не отримуємо гарантії безпеки, ми отримуємо військову допомогу, різні речі. Гарантії безпеки – це 5 стаття Вашингтонського договору, яка говорить про те, що в разі нападу на вас ми всі тебе будемо захищати. Все. Такого в цих угодах немає. Тому називати їх безпековими – це трошечки видавати бажане за дійсне. Але повторюю ще раз, з точки зору допомоги, з точки зору планування і прогнозування наших дій, це надзвичайно важливі угоди. І ми дуже дякуємо всім нашим партнерам за будь-яку допомогу в цьому плані.